НАСА бореться за своє існування. Знайдені сліди іншопланетян. В Арктиці знайдено загадковий метеорит, а президентські вибори – це смертельна гра. І це не стрічка новин. Всім привіт, я Саша, це Христофорівська бібліотека філія, книжковий клуб. І сьогодні ми поговоримо про книгу Дена Брауна «Точка обману». Ден Браун тут ще не розігнався до рівня коду да Вінчі, але вже явно тренується. Сюжет несеться, як пінгвін на пузі по льодовику. Весело, трохи дико і абсолютно без гальм. Трохи про сюжет. Головна героїня Рейчел Секстон, звісно, дуже красива жінка, аналітикиня американської розвідки, призначена самим президентом в експертну групу, яка їде на Північний полюс досліджувати унікальний артефакт, який змінить всю історію людства, який змінить усе уявлення про космос. Але що це за артефакт? Героїні не кажуть. І от вона летить в ту Антарктиду дивитися, що знайшли в льодовику. Приїжджа, а, при-, прилітає туди майже як на ракеті. Прилітає туди а, і знайомиться з експертною групою. А, звісно, там є один красивий чоловік, <laughs> з яким буде у нас романтична лінія. Головна героїня встигає в цій книзі і в науку, і в шпигунські інтриги, і в романтику. І це чудово. Вони знаходять метеорит. Дивовижний метеорит, який був у глибині льодовика тисячі років. У цьому метеориті є сліди життя з іншої планети. Це грандіозне відкриття. Рейчел у шоці, м'яко кажучи. І от всі готові об'явити про це на весь світ, але раптом члени експедиції починають помирати один за одним. Що відбувається, ви зрозумієте тільки, якщо прочитаєте цю книгу.
Сюжет цієї книги дуже динамічний. Як американські гірки, не вспієш оговтатися від попереднього повороту, як вже йде наступний. Також вражають географічні переміщення персонажів. От вона прокинулася у Вашингтоні, а через п'ятнадцять хвилин вона вже в Антарктиді шукає той метеорит, а по дорозі встигла побитися з акулою. Також е, дивує те, що в цьому романі твіст на твісті. Ти вже впевнений в тому, хто винен. Читаєш ще п'ять сторінок і кардинально змінюєш свою думку. Читаєш ще п'ять сторінок і знову кардинально змінюєш свою думку. Але є й мінуси. Персонажі радше схожі на функції, ніж на живих людей. Вони дуже пласкі, на жаль. А також наукова достовірність викликає питання, але це і не головне. А, рівень драматизму інколи по типу вона бігає від переслідування, падає і майже наздоганяють, вона встає і знову біжить. Ось такий рівень драматизму вас цікає, вас чекає у цій книзі. Е, взагалі книга хороша. Взагалі книга дуже цікава, дуже динамічна, але це не класика. Це далеко не класика, це не висока література, типу там Мирного чи Кобилянської. Це радше атракціон, ніж висока література. І це непогано, такі книги також потрібні. Тож, читайте гарні книжки. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.